Друзі, усім привіт! Я біля школи. Ходила мити вікна, вже вікна помила. Повертаюсь назад, зараз їду е, до стоматолога, записана на другу годину. Е, бачите, тут в Ременові батьки приходять і миють парти, вікна, приводять і підготовлюють клас до навчального року. Бо в нас в Винниках такого не було. Там, здається, прибиральниця все робила, ніхто не приходив і нічого не робив. Ми приходили, діти приходили на навчальний рік, і там вже все було чисто. А тут ні. <clears throat> А тут ні, тут потрібно приходити і прибирати. Тож ми, батьки, прибираємо. І що хотіла сказати, от коли я була маленька, мама теж ходила прибирати. То, напевно, як в яких школах, я так зрозуміла. Тож, зараз в мене в планах е, нічого. Поки що нічого, ну то й добре. Знаєте, ми взагалі думаємо поїхати на озеро, у сюди ставки. Але не знаю, зараз мені перше піти потрібно до стоматолога, як я себе буду потім почувати. Зараз буду спухша. І, то, і ми поїхали на озеро. А що робити? Дуже спекотно на вулиці.
Погане. Де викинь його?
Дивіться, діти нарвали грушки.
Мамо, це файне?
Яке класне.
Ні, воно погане.
Та ні, воно диряве.
То зимове.
На. А взагалі оце жовте таке файне. Хочу їсти.
Оту я тобі почищу, ходи.
А я дивлюся влог з Болгарії. Кадаянка тут ще малесенька. Зараз йдемо з Андрієм десь погуляємо. Я вже додивляюся оцей влог і йдемо. Але мені ще не можна їсти. Хочеш сам? Ми ходимо з Андрієм по Ременові, як приблуди. Шукаємо щось. Що шукаємо? А я де знаю. Просто дивимось. Тут яка велика церква. Яка гарна. Просто супер. Цікаво, куди туди дорога веде. На, лечу! На! Хочеш? Там нічого нема, там вже далі цвинтар. Йдемо донизу.
Ну ти.
Дай їй попробувати. Бембі. <laughs> Намальований. Що, солодкий? Га? Я так хочу, а той, ту айс лате, кофе. Фу. Хочу яблуко. Дивіться, які тут паперівки великі. Але внизу вже всі той зірвали.
Ну.
Смачно, Таянка? Яка пальмочка на голові, класна. Диви, кущі малини.
Ну.
Я навіть не бачила. Ммм.
Вона дуже смачна.
На, на.
Чекай, дам Даяні. Даянка, відкривай ротика.
Даяна.
Відкривай, ам. Ну відкривай.
Підбити.
Що ні? Ні-ні. М. У мене така привичка, вона має перше розпробувати, знаєте?
Угу.
Аж тоді, якщо вона розпробує її... Фу! Смердючка! Чекай, Андрій. М, як смачно, блін, так люблю літо зато. Дивися, во.
Та я його чим зб'ю?
Гнилим яблуком. Давай. Давай. Та, йо, все, йдемо звідси. <laughs>
Добре.
Ну, погане. А тут що є? Тоже малина. Але я її не бачу. Не бачу. Даяну. На що личу гризеш? На малинку. Ай, ти мені ногу передай.
На.
О! Дякую. На, будеш?
Ні, я не хочу.
Чого?
Просто не хочу, дякую.
Ти теж хотіла? Друзі, зуб зробили. У мене якесь... Я ще досі не відчуваю цієї частини. Мене перекусило трохи, я навіть говорити не можу. Ой, капець, просто реально, дивіться, я сміюся і говорю, мені в той бік іде. Все. Я хотіла розповісти, що в мене п'ятнадцятого серпня день народження, і я собі ще так в голові вже думаю, бо я буду, мене, мене піпець косить, я серйозно кажу, мені ніс косить. Я собі меню складаю в голові, бо тому що шістнадцятого серпня приїде мама, сестра моя Андрія, хресна Арсенка, бо вона не приїжджала на день народження до нього. Хоче приїхати, і я собі в голові складаю, що я буду готувати, знаєте. Я не можу. <laughs> Це дуже смішно. Оця губа, от того нічого не відчуваю. Мені верхні робили. Ще в середу йду, будуть нижні робити. У мене такі проблеми з цими зубами, це взагалі. Я вже не можу. Мені хочеться просто всі зуби вирвати і поставити собі таку щину, ставну щелепу, знаєте, щоб на вечір водичку <laughs> ставити. Ой, я не можу. І все. Потрібно скупитися. Стіл, е, сказала, що на фабриці є стіл той в наявності, тож до суботи він буде. Ще таке, напевно, що в суботу Андрій буде стіл складати. Е, та, а я буду готувати. І все. Ми гуляли, проходили біля дому, знаєте, але трохи нижче. Йдемо, йдемо, а, зла, а Даяна кричить: е, Ачі, Ачі. Я кажу, нема Арчі. Обертаюся, там Арчі за нами біжить. Де ти там був?
Дякую. Вами зараз можу трохи трясти. Ми поїли. Ми та і то, як воно називається? Чекайте, я вже збилася думку, вона прийшла. Десь за виключ. Бачите, навчила вимикати відео. Тепер мені його вимикає. Що хотіла сказати? Що ми далі гуляємо, а що нам робити? На озеро ми не поїхали, тому що в Даянки ще нежить, а вона просто так во собі не захоче гуляти і сидіти. Вона теж захоче в воду полізти. <clears throat> Тож я думаю, нехай виздоровить, тоді поїдемо. Тому що нам потрібно далі на фізкультуру ходити, і мені потрібно, щоб вона була здорова. Тож отак. Що я в планах говорила про меню? Я отак во думаю. Я хочу картоплю молоду заварити, зробити там до неї заправку, там сметана, цибуля, все як має бути. Хочу стушити м'ясо або нарізати м'ясо, замаринувати і поставити в духовку, зробити отак. Я ще планую, в мене так як є кабачки, кабачки в мене є, то я їх хочу посмажити, наверх дати майонез і помідор, знаєте, так роблять. Даяна, ходи сюди! Даяна! Мама хоче торту печіночного, напевно, буду робити торт печіночний. Взяла собі відерку і збирає. Що я там ще? Торт мені мама казала, що спече. Тож в мене буде тортик. Мама хоче. Каже, мама хоче фруктовий. Купи фруктовий. Я кажу, де я буду його шукати? Тут нема ні Вацуку, ні Степанків, нічого. Я кажу, печіть. <laughs> Мама буде мені пекти торт. Що там ще? Там оселедець, я ще зроблю цезар. Буде два салата, цезар і буде олів'є. Дуже хочу чогось олів'є. Куплю ще оселедець, будуть свіжі овочі. Той. Ще хочу багет купити і на багет намазати, так, купити сирки з яйцем, з чесником, перемазати. Угу. М'ясна тарілка, сирна тарілка. Що там ще? Всяке отаке во. Щось думаю собі. Торт печіночний. Тарілку одну потрібно зробити. Коли я то все встигну? А, скажіть мені, будь ласка, я ще навіть не закупилась. Ні, то ж швидко закуплятися. У нас тільки сьогодні що? Середа. Це потрібно, можливо, до Тещуку поїхати і купити в А Т Б. Дивіться, де воно є. Все, воно вже на батуті. Бачите? Тож от так, то щось трохи планую якесь меню. Але це ще може помінятися. Що? Я ще можу щось додати, щось передумати, щось. А ну говоріть, що ви собі там робите. На дні народження, на якісь святкування, можливо, ви щось знаєте. М. Все, ходи.
Все, втекла від мене. Боже, таку цілий день на вулиці, слухайте, реально я вам говорю. Вона забігає, щоб поїсти і поспати. І цілий день на ногах. Я не знаю, в неї якась вставлена там батарейка чи що, і я разом з нею отако бігаю. Добре, коли Андрій є вдома. Добре, о. Дупа. Добре, коли Андрій є вдома, то допомагає трохи він, трохи я. А коли він на роботі, чесне слово, то можна, я вам серйозно говорю, можна здуріти. Дивіться, дивіться. О, йдем, йдем. Реально би на озеро зараз поталяпатися. Оба. О, все, йдемо до тата. <laughs> Йдемо до тата. Де тато? Шукаємо тата. Давай здамо зміну на двадцять хвилин. Та, трохи тепер тато. Трохи мама ся задумала, у мене морква росте, друзі, морква росте. Надіюся, морква. Та морква, морква. Зімно там ті хабазити її позабирати. Може, пізніше Андрій би був з малою, а я би позабирала. М- мені ще досі відніміло все. Приймай. <laughs> І так цілий день. Та, Андрія?
Де тьопик?
Ну, ганяємо.
Давай. А де ще один?
А друге?
Давай. А де ще один тьопик? Як ма? Шукай.
Ма?
А то не він, Даяна. Даяна. Даяна, а то не він?
Що вона знайшла печиво?
<laughs> Ничку. Йдем?
Знайшла.
Все.
Ви думали, що я сиділа і нічого не робила? А ні. Тут ви б бачили, як воно то все заросло. Це зараз взагалі дуже гарно все виглядає. Я потрохи поцукала. Ті кабачки більше місця займають, але отут можна ще щось посадити. Там у мене морква росте, тут огірки, і тут ще щось можна посадити. Що будемо садили? М? От ще трохи кропу, там трохи кропу, але він вже все засихає. І кабачки. Ну кабачки ще будуть і будуть. Красота. Вона ще гаряча.
Піку, піку, пі. Купі, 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 купі. Купі, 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 купі.
Танцює. Даяна, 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 а цьом папа, цьом папа. Цьом папа. А цьом? Ні, отак, Даяна. Та не їсти. Отак. Молодець.